Бумер X3. 12 рік, 2 літра турбобензин на повному приводі, в такому чудовому чорному кольорі. Така у нас решітка зроблена в М-стиль. Також стоїть лінзована оптика з ангельськими глазками, парктронічки 360. Ось такі от у нас туманочки, стоять оригінальні MD-сочки 19. Автівка у нас потонована. Бачите, X-Drive 328. Електропакет сидінь з пам'яттю. Такі шкіряні сидіння з гарною боковою підтримкою. Ось таке от шкіряне мультикермо з підрульовими пелюсточками. Заводиться з кнопочки. Піу. Чуєте, як кричить. Ну, це німецька сила. Дивіться, пробігу у нас 200, 293 тисячі. Тут у нас є система старт-стоп, от мультимедієчка. Є у нас підігрівчики, двохзонний клімат-контроль, CD-ченджер, два підстаканечка. Автоматик дуже гарний, є у нас режими: спорт, еко, підключення стабілізації, допомога при спуску з гори, парктронічки, електроручничок, автохолд. Ось такий гігантський шкіряний підлокітничок, в якому у нас ауксик, USB і ще один прикурювач. Чорна стеля у нас, присутня панорама. Можете бачити. Тут ми вже й позаду автомобіля. Гігантський просто підлокітник, в якому у нас присутні підстаканечки. Також є ізофікси. Позаду у нас класична для даних автомобілів оптика, надпис X3, задній ряд парктроніків, двохстволка вихлопна, американський фаркоп. Є у нас електропривід багажничка. Все відчиняється. Він у нас тут просто гігантський, бо це у нас X. Є у нас поличка. Отак от відкидається. Нагадуємо, що у нас ціна даного автомобіля складає 12 950 доларів. Тому запрошуємо всіх на майданчик, хто давно собі мріє купити такого ікса по дуже гарній ціні, в адекватному, гарному стані, то ось це саме ваш вибір. Чекаємо саме на вас, приїжджайте на AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.